Друзі, всім доброго ранку. Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо у нас на майданчику чергове поповнення. Це Volkswagen Passat B вісім в комплектації All Track. От, даний автомобіль десь до нас буквально заїхав, по-моєму, на майданчик до тижня часу. Ще не встиг вам відео познімати по ньому, але зараз швиденько вам зроблю відеоогляд по даному автомобілю. Отже, по автомобілю. У нас автомобіль чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску, у вас по техпаспорті буде чистий вісімнадцятий рік, з дволітровим дизельним двигуном на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі. От, на повному приводі і що, з оригінальним пробігом сто шістдесят п'ять - сто шістдесят вісім тисяч. Це, як завжди, є оригінальний пробіг у нас, зараз передивимося, який підтверджується офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно по регламенту обслуговувалося в даному автомобілі. Так що наразі абсолютно ніяких нюансів з даною автівкою в нас немає. Все працює чітко, справно, коректно і, до речі, на холодно ніяких тут демпферів, нічого абсолютно не чути. Отже, бачите, сто шістдесят п'ять тисяч ріднього пробігу. До речі, класній комплектації цей автомобіль, практично є все, що потрібно для повсякденної експлуатації даної автівки. От, і що саме головне, він пригнаний з Європи, повністю весь є цілий цей автомобіль без ніяких моментів по лакофарбовому покриттю. Отже, щодо лакофарбового покриття, зразу беремо прилад, робимо, робимо зам-, замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, швиденько. По лівій стороні переднє ліве крило сто сорок дев'ять, сто тридцять два, сто тридцять два дверка, сто тридцять три дверка, сто тридцять три ще раз дверка, сто сорок два дверка, заднє ліве крило сто п'ятдесят один, ще раз сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, задня кришка багажника сто, сто тридцять один, по правій стороні сто тридцять вісім крило, сто тридцять вісім, ще раз сто п'ятдесят два, задня права дверка сто тридцять два, ще раз сто тридцять два, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім і капотик у нас сто тридцять чотири, сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять і криша сто двадцять п'ять, сто сорок, сто тридцять один. Отже, бачите, по лакофарбовому покриттю повністю автомобіль є в оригінальному окрасі. Ніяких тут моментів з даним автомобілем по, по кузову не було. Отже, реально хороший, класний автомобіль, мав буде цей автомобіль мати хорошу дуже ціну. От, і що? Що по самому автомобілю? Непогана комплектація ще раз. От, і мінімальні є сліди по експлуатації. Серед слідів по експлуатації по передній частині маємо дрібні сколики.
Ось ви можете бачити на камері, як завжди вам показую. Ну, немає критично, якісь там ось такі маленькі, дрібнесенькі є. От, але я ж кажу ще раз, вони не критичні, якщо стояти на відстані метр два, їх вже й не видно, тих сколів, але, ну, як любого автомобіля, вони тут є. По решту автомобілю по кругу, дивлюся разом з вами, абсолютно ніяких я моментів не бачу, тобто якихось там притертостей чи пошкоджень, лакофарбового покриття чи вмятин нема, все добре. Позаду автомобіля бачимо, з слідів експлуатації маємо ось там коцки по задньому бамперу, що десь в багажне відділення щось грузили, і лишилися сліди по експлуатації. І по правій стороні, як на мене, теж все є добре, абсолютно рівно, гарно, без вмятин, без якихось там кривих зазорів чи ще щось, все по оригіналу, по заводу. Так що реально, як на мене, хороший є зовнішній стан даного автомобіля. Так, щодо комплектації. Щодо комплектації, то е, дана автівка в нас має е, сімнадцятидюймові диски оригінальні алтраковські, от, з літньою гумою. Гума реально літня, нова. От прям нова-нова, сорок шостий тиждень двадцять другого року. Е, це Йокогама в нас гума, двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Е, там от заднє колесо, і гляньте, ну, переднє, ну реально. Гума нова стоїть в автомобілі, дуже гарний стан. Далі маємо безключовий комфортний вхід даного автомобіля. Далі шкіряний, шкіряний салончик у нас з ергокомфортними сидіннями. Потім, що маємо? Маємо в картах підсвіточку Ambience, вона дуже гарно світиться, коли включені габарити або коли включена оптика. Далі запускається кнопочкою. Ось так запускається, все працює чітко, справно, коректно. Цифрова панелька приладів на всіх асистентах даний автомобіль, Line Assist, виїзд з міської, Side Assist, мертві зони, виїзд з міської парковки, Front Assist, тобто максимум асистентів, які тільки може бути, вони всі присутні тут, а потім адаптивний круїз-контроль є в даного автомобіля. О, далі, далі подвійний склопакет встановлений в цієї автівки. Далі парктроніки перед-зад, камера заднього виду є, е, магнітолка Discovery сенсорна, трьохзонний клімат-контроль, е, очищувач повітря, підігріви сидінь, підігрів, підігріви сидінь, підігріви керма, Webasto оригінальне. Е, до речі, з е, функцією програмування ось тут можна запрограмувати собі Webasto на потрібний день, час, ви взимку сідаєте повністю в теплий автомобіль. До речі, маємо два ключа та керування цим Webasto, пультик ось такий у нас є. Далі українська мова, Android Auto, Apple CarPlay, це все, друзі, працює і все реально з цим автомобілем в порядку. Плюс бездротова зарядочка до телефона є, кнопочка мод, вибір руху режиму їзди, собі вибираєте, який вам потрібний. От, рух режиму їзди. І що, шкіряне мультикермо є в даного автомобіля.
Тай, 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 тай. Так, попереду тут у нас буде все. Далі, по, що ще в нас є позаду? Позаду у нас є в даного автомобіля е, керування третім кліматом, підсвіточка Ambience в картах, ось так, бачите, світиться, вон видно її. Е, є підсвіточка Ambience. Е, далі, далі, що ще, що ще, що ще. Позаду у нас є е, позаду електрокришка багажника є в даного автомобіля. Плюс маємо електрофаркоп до цього всього, комплекту шторка. Тобто все повністю, весь комплект, типу вон компресор, клей, ключ, домкрат, все повністю є в даної автівки. Е, і що? І оптика, передня оптика, вона у нас ледовська. От, е, так що, як на мене, реально непоганий варіант е, буде по даному автомобілю за хорошу ціну. А ціна на дану автівку у нас буде стартувати десь двадцять чотири п'ятсот на віддачу ці, цей автомобіль. Так що я рахую за чистий вісімнадцятий рік, за оригінальний пробіг сто шістдесят п'ять тисяч, за повністю весь цілий європейський автомобіль. Це реально є хороша ціна. Так що е, ось така автівка в нас буде для вас. Зараз я швиденько пробіжуся, вам покажу, який стан її в салоні є цього автомобіля. От, можете, можете подивитися, та й, та й отак по сидінню ніяких зауважень немає. Підлокітник, КППшка, е, кермо автомобіля, ну реально без ніяких моментів. В карті тут теж все добре, немає, до речі, ось тут, бачите, що десь завжди тут ламається все, тут немає такого, що щось там відломане по пластику, є все добре. От з даним автомобілем. Позаду також ситуація аналогічна, все є класно, ніде нічого в автомобілі не прокурено, не, не спалено, не порвато. От, ну, як на мене, реально дуже гарний стан даної автівки. От, по стелі дивимося по багажному відділенню, що все добре є, бачите, ніде нічого не порвато, не затерто, не притерто. Ну, як на мене, на сто шістдесят п'ять тисяч реально дуже класний має стан цей автомобіль. От, дивимося ще ззаду. Трішки по бамперу задньому я вам вже показую, по пластиках тут все добре по багажнику, бачите, ніде нічого, типу, абсолютно не задерто, зачухано. Все є нормально з даним автомобілем, абсолютно. Ось з цієї сторони вся ситуація аналогічна, це сто відсотків. Нема тут що більше показувати. По порогах все добре. О, трішки ось тут, бачите, ось цей захисний пластик, трішки ось тут, вон, бачите, він отак поліз. Чого поліз, не знаю. Але що є, то є. От. Не знаю, критично, не критично, але цей пластик в таких автомобілях створений для того, щоб захищати кузов автомобіля. От. А так, дивлюся разом з вами, шукаю якісь моменти. Ну, тут чуть-чуть, бачите, надколовся вже цей пластик. А так все, все є добре з даним автомобілем. Е, бардачок, торпеда загалом, ось так все виглядає. Дуйчик, фен додатковий встановлений цього автомобіля.
По цьому сидінню. Так що, ну, як на мене, ще раз кажу, реально класний автомобіль, чистий вісімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч оригінального пробігу, цілий ще раз автомобіль, двадцять чотири п'ятсот. Так що, кого цікавить дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте, резервуйте, заїжджаємо до нас на тест-драйв, подивитесь, самі переконайтеся, що з цим автомобілем все є в нормі. О, друзі, так що, якщо кому, якщо комусь якась треба там додаткова історія від офіційного дилера, чи я там не знаю, якісь результати діагностики, чи якісь перевірки, чи ще щось, будь ласка, все вам надаємо, дамо вам максимум інформації, щоб ви розуміли, що ви купуєте за автомобіль. Так що всім вам гарного дня, друзі, будемо з вами на зв'язочку, тоді пока-пока.